Привіт, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Ну все, до новин. Деніел Корм'є поділився своїми враженнями від перемоги Макса Холлоуея над Джастіном Гейджі. Усі ми знали, що цей бій вийде класним. Усі ми знали, що ці двоє покажуть шоу, але ось чого ми не знали, то це, що Макс Холлоуей виглядатиме настільки домінуючим і буде настільки впевнено контролювати бій з Джастіном Гейджі, це точно ми не знали. Знаєте, бійці-спортсмени, всі ми женемося за моментами. І ці моменти значать навіть більше, коли навпроти тебе стоїть відповідальна людина. Сьогодні стійкість Джастіна Гейджі була виставлена на загальний огляд, але Макс Холлоуей – його легка версія. Макс Холлоуей, на якому зараз підходяща вага, показав, що з його набором навичок він неймовірно міцний. Він вийшов і побив претендента номер один. Так, Макс не тільки собі довів, а й світові, що він ще дуже небезпечний і що в нього дійсно бокс на найвищому рівні. Мені взагалі дуже сподобалось, як Макс виглядав у новому дивізіоні, і те, як він закінчив свій виступ, це подарунок для всіх фанатів ММА. Алджамейн Стерлінг націлився на поєдинок із Брайаном Ортегою. Дайте мені наступного опонента, найкращого з можливих. З повагою прийму бій з Брайаном Ортегою. Цей хлопець, з яким мені колись доводилося тренуватися, той самий менеджмент, нема ніяких ворожих стосунків або чогось у цьому роді. Ми обидва просто намагаємося домогтися одного й того ж самого. Не те, що він був моїм головним партнером по тренуваннях, як Мераб, наприклад. Це інша ситуація. Я думаю, що міг би перемогти такого хлопця, як він, і це незаперечно. Особисто мені здається, що Алджо пригає вище себе. Він взагалі просто жалюгідно виглядав, хоча й переміг. Думаю, Ортега його з'їсть. А що думаєте ви? Діліться своїми думками у коментарях. Іржи Прохаска впевнений, що йому до снаги взяти реванш у чинного володаря пояса Алекса Перейри. Я бачив його виступ, це було приголомшливо. І я повинен сказати, що тепер я починаю ставитися до цього серйозно, тому що для мене це те, що я хочу зробити. Я хочу домогтися цієї перемоги. І коли я чогось хочу, я цього досягаю. Мені потрібно стати трохи кращим, щоб не пропускати удари, щоб влаштовувати ідеальний шторм. А що стосується Перейри, і сам Алекс це знає, і він знав, що навіть у Нью-Йорку, навіть у його рідному місті, в мене є ключі до перемоги. Як я вже й казав на огляді турніру UFC триста, що Іржи треба щось робити з обороною. Він в тупу пропускає, де не треба пропускати. Рано чи пізно з таким ставленням він може впасти в сплячку. А так взагалі я хочу побачити реванш, але після ще одного бою Іржи. Як вважаєте ви? Діліться своїми думками у коментарях. Друже, залітай до мого Telegram-каналу, там ще більше новин, які не потрапляють до цих випусків. З нетерпінням чекаю на тебе.
Чарльз Олівейра прокоментував свою поразку в поєдинку з Арменом Царукяном. Не кожному дню бути днем слави. Це був важкий бій. У мене була можливість засабмітити або навіть нокаутувати його, але я був сам не свій у цьому бою і не зміг знайти себе. Зі мною все гаразд. Мені наклали кілька швів біля ока, є невеликі гематоми, але загалом я в порядку. Трохи поплакав, це частина гри. За великим рахунком нічого не змінилося. Настав час повернутися додому до сім'ї, знову присвятити себе тренуванням, і я сподіваюся, ви продовжите вболівати за мене. Я можу обіцяти, що повернуся сильнішим, ніж був раніше. Це гра, так що нічого не поробиш. У мене був чудовий тренувальний табір, легка вагогонка, але сталося, що сталося. Сьогодні був не мій день. Дякую всім. Зі мною все гаразд, і я повернуся оновленим. Дуже шкода Чарльза, я вболівав за нього, але мені здалося, що він недостатньо зусиль приклав для перемоги. Я впевнений, що він міг краще і міг забрати цей бій. Alex pereira пояснив, чому не став брати паузу після того, як Джамал Хілл вдарив його в пах. Я тільки почав знаходити відповідну дистанцію. Я використовував удари ногами, щоб промацати цю дистанцію. Хілл діяв у стійці шульги, тож мені довелося трохи складніше. Мій план на бій полягав у тому, щоб не використовувати удари руками відразу. Коли він завдав удару в пах, мені не було боляче. Я вирішив продовжити бій, щоб не довелося шукати дистанцію знову. Вважав за краще не втрачати момент. Це історичний момент. Алекс, не дивлячись на рефері, зупиняє його і слідом відправляє Джамала спати. Ніби знав, що зараз буде. Це було неймовірно. Якщо його зведуть з Анкалаєвим, то я буду ще більше радіти, коли Алекс відправить його назад у гори. Джамал Хілл прокоментував свою дострокову поразку. Ну ось, ось таку ми гру граємо. Він мене підловив. Якщо хтось переживає, зі мною все гаразд. Я в нормі. Сидимо в ресторані. Повернуся в стрій після сьогоднішнього досить швидко. Що можу сказати? Так, це така гра. Хтось перемагає, а хтось програє. Мені Джамал теж подобається як боєць, тому бажаю йому швидкого повернення. Джастін Гейджі, колишній володар поясу B M F, зробив першу заяву після поразки в поєдинку з Максом Холлоуєм. Я у чудовому настрої перебуваю в колі своєї сім'ї. Дякую вам усім за любов. Що за спорт? Макс, ти просто звір. Вітаю, це був заслужений подвійний бонус. Думаю, Гейдж вже не буде як раніше. Його Максончик гарно вимкнув, та й взагалі норм набив кабіну. Подивимось, що буде з Гейджі далі. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім випуском. U F C триста не розчарував. Правда, шкода, що Чарльз програв, але Макс приємно здивував. Макс і Джастін мали п'ять раундів, не три. Якщо я не помиляюсь, Джастін з'їв ще сім вертушок впродовж бою. Ну, кінцівка просто неймовірна. Не очікував. Жест Перейри до рефері і миттєвий нокаут після цього повеселили.
Став лайк, якщо кричав, коли Макс нокаутував Гейджі. Особисто я пищав, як порося, якого ріжуть. Друзі, щиро вам дякую за вашу активність. Ви неймовірні, найкращі. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше вісьми слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також, якщо ти хочеш підтримати мій канал, посилання знаходиться під відео. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро вже почуємось.